Привіт, друзі! Це сонячне чудо, гарбузовий хліб на заквасці. Золотавий м'якуш, ніжний аромат і смак, що нагадує теплі дні осені. Кожна скибка, мов промінчик, який зігріває навіть у похмурий день. Він ще теплий всередині, але хрумкий ззовні. І за традицією покажу вам внутрішній світ цього хлібчика. Це його хлібна, прекрасна душа. Він неймовірно красивий, запашний та пухкенький. Ця історія починається з солодкого достиглого гарбузика. Додам трішки водички та ставлю у мікрохвильовку до готовності. Через 7 хвилинок готово. І тепер перебиваю все у пюре блендером. Перелік усіх продуктів, як завжди, залишу у описі. Моя закваска опара простояла у теплі 8 годин, і мені забракло часу того дня, тому вона ще залишилася ночувати у холодильнику, а вже наступного раночку я замісила тісто. Беру всю закваску опару, зовсім трішки водички, одне яєчко, пюре гарбузика, сухе молоко для кращого смаку, але можна замінити воду на звичайне молоко. Для більш насиченого кольору цього хлібчика візьму трішечки куркуми. Сіль, мед та вершкове масло буду додавати пізніше, після автолізу. Спочатку просто перемішую інгредієнти, сухі й вологі, аби вони гарненько об'єдналися. Це займе буквально декілька хвилинок. Зараз тісто мені здається рідкуватим, тому я додам ще 100 г борошна. Перемішую, щоб не залишалося сухих частиночок, і залишаю на 1 годину, накривши миску. Час минув, додаю сіль та мед, то тепер гарненько вмішую. Спочатку можна трішки підбити в мисці, а потім переходимо на робочу поверхню на стіл. Декілька хвилинок роботи ручками і сіль з медом гарно війшли до тіста. За два етапи буду додавати вершкове масло, що постояло в теплі. І знову працюю декілька хвилинок. Коли перша частинка масла вмішалася, додаю другу. І знову гарненько працюю руками. Після того, як масло добренько вмішалося в тісто, використовую техніку замісу відбивання. Це гарний спосіб замісу тіста для формування гладкої еластичної структури та розвитку клейковини. І тут вже можна спостерігати, настільки тістечко змінилося від початку замісу і яким гладеньким та гарним воно стало. Так тісто насичується киснем, і хлібний виріб стане більш пухким і з правильною структурою м'якуша. Тістечко стало міцним та пружним, ніби замішувалося в тістомісі, а насправді то ми своїми ручками творимо таке диво.
На заміс тіста в мене пішло 10 хвилин. Перекладаю тісто до миски та підтягую з усіх сторін, аби зробити гладеньку поверхню. І тут можна спостерігати вже повітряні пухирці, які наповнюють тісто. Після доброго замісу залишу тістечко відпочити та зроблю лише одне складання тіста. Зовсім трохи змочую руки холодною водою. Кожним дотиком рук тістечко стає все кращим. І після складань залишаю на 3 години тісто підходити. Час минув, перевертаю миску і воно з легкістю виходить. З цієї порції можна зробити одну велику хлібину або два невеличких буханця. Тісто гарно вибродило і його так приємно торкатися, воно просто як пух. Зовсім трішки розтягую з-під низу та розподіляю на необхідні мені частинки. В даному випадку легесенько з'єдную крайчики, аби зробилася така кулька. Нічого міцно не натягую. Після такого легкого передформування формую булочки. І знову ж таки без особливого натяжіння. Тісто пронизане великими та маленькими повітряними бульбашками. Формую буханець із 3 булочок і ставлю на ніч до холодильника. Тут час випікання можна підлаштовувати під власну зайнятість, можна випікати в обід і навіть на вечерю. Хлібчик в холодильнику гарненько підріс, змащую його яєчком та присипаю білим та чорним кунжутом. Випікаю хліб на заквасці без пару 180 градусів 40-45 хвилинок. Через 40 хвилинок маю ось такого хрусткого красунчика. Хлібчик на заквасці обов'язково має повністю охолонути. Но тільки но погляньте на це сонячне, прекрасне чудо. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай у вашому домі пахне хлібом. Буду вам дуже вдячна за вподобайку, підписку та коментар. Цей хлібчик і повітряний, і щільний одночасно, тому його можна нарізати дуже тоненькими скибочками. Нехай і вам смакує, і до нових хлібних історій!